Найважчим завданням на вишколі у Березові була смуга перешкод, адже тут треба було бігти, повзти, балансувати на переправах. Головне, як казали тренери, треба подолати невпевненість у собі, і тоді жодних проблем не буде. Про це нам розповів друг Захар.
Я б сказав, що можна поділити на дві найскладніші частини. По-перше, це морально. Е, найм... Морально найважче це вікно. Тому що треба скочити руками вперед, перекотитися. З труднощами також вийшла стіна, і через погоду тунель не дуже сприяв. Можна замітити по одягу.
Друг гід приїхав на вишкіл зі Львова. Зізнається, що було нелегко долати смугу перешкод. Однак він впорався і задоволений собою.
Вишкіл прекрасно спланований, все прекрасно зроблено. Ідеологію вчать ідеально, нас мотивують бути гідними бійцями правої молоді.
Чому такою складною є саме смуга перешкод, каже очільник обласної організації «Друг Совість», бо саме вона загартовує майбутнього захисника України.
Смуга перешкод – це, як сказати, на смуги перешкод включаються всі базові, ну, всі мишці людини. Так само вона привчається пересуватися, де проходить певні перешкоди, пересуватися, якщо раптом, не дай Бог, та у нас в інших місцях будуть певні бойові дії, вони таким чином на смузі перешкод вчаться пересуватися і проходити перешкоди вже ті, що по факту людина пересувається по лісистій місцевості, вчить там переходити в якісь розтяжки певні умовні, та ями, повзти під час обстрілів, наприклад, або шукати якісь виїмки ями, якщо є загроза, то вибух якийсь, або гранату хтось е, крикнув.
Загалом участь у вишколі взяли понад п'ятдесят юнаків та дівчат. Всі залишилися задоволеними і запевнили, що з нетерпінням чекають нових таких військово-патріотичних заходів. Із Косівщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».